Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І я хочу зараз вам запропонувати відео розпакування замовлення по каталогу Livesta, але іще той, який вже закінчився. Тому що зараз у нас вже діє з 12-го ось цей, але десь так сталося, десь я його поклала чи комусь віддала, і в мене ще замовлення перед цим. Ось моя накладна. Були дуже багато чудових акцій і є навіть в цьому каталозі. В кожен каталог, ви ж знаєте, він неповторний. Тобто щось може бути в цьому дешевше, щось може бути в іншому дешевше. І я для себе замовила, це практично моє замовлення. Я користуюсь ось такою новинкою, так? Я користуюсь, це гель для вмивання з муцином равлика, відмінна. Була його ціна 179 гривень, ціна знайомства. І ось такий тонік, дуже ароматний, дуже приємне відчуття, гарно очищує шкіру обличчя, немає стягнутості, немає липкості, немає дискомфорту, тільки таке, знаєте, легке і дуже приємне очищення, дуже зручно з дозатором, 300 мл. Була ціна 179 гривень. І ось такий тонік, я ним теж користуюсь, бачите, вже добренько вже є. Вранці і ввечері аромат дуже зручно ви собі відкриваєте, дуже зручно користуватися. І тут невеликий отвір, що не дає, він навпаки допомагає, щоб небагато виливалося на ватний спонж засобу тоніка цього. Це дуже круто, тому що буває, що коли отвір дуже великий, наливаєте і розливається навіть лишнє, що потім незручно. Тому спробувала, ви бачите, спробувала, мені дуже сподобалось. І, звісно, по ціні знайомства я собі зробила запасники, я купила ось такі, бачите, ось так мені прийшло. По 179 гривень, це ціна того каталогу, який пройшов, да? Але хочу сказати, що зараз, з 12 червня, та-да-дам, без проблем, замовляйте, будь ласка, зі сторінок 2-13, це дуже багато сторінок, і вам ціни будуть дуже приємні. Ось такий набір, буде кожна пляшечка по 189 гривень. Рекомендую, відмінно, відмінно, вибір дуже великий, що забажаєте, без проблем. Так що не засмучуйтесь, що не взяли по 179 гривень. Без проблем зараз можна купити два будь-які коди зі сторінки 2-13 діючого каталогу по 189 гривень. Ось таку красу. Рекомендую, ось такий результат. Побачите, це просто супер. Звісно, так як перед тим каталог була акція, за умови придбання можна було купити по 99 гривень ось такі бальзами.
Ось, з кінським каштаном, да? Охолоджувальний 500 мл можна було купити за 99 гривень. А під кінець місяця дуже багато розкупили були цих каштанів, дуже, що не було навіть на складі. Поставили заміну ось такі зігріваючі з паприкою 500 мл. І по 99 гривень за умови придбання. Так? І я, коли робила оце замовлення, яке отримала, да, я собі замовила, в мене була дуже велика змога купити багато кодів по 99 гривень. І, звісно, знижка мене як консультанта, але я взяла три ось таких, мені дали право і мені, і всім, хто зареєстрований, хто оформляв в останні дні. Три ось такі по 99 гривень я взяла собі, тому що відмінно охолоджує зараз спекотно, ноги набрякають, важкість, взуття, знаєте, багато ходимо, багато стоїмо на ніжках, варикоси, десь щось потягнули, десь щось попрацювали більше, ну, з такою наснагою, знаєте, і вже воно, звісно, так, ага, там щось дуже відмінно охолоджує і розслаблює, і на ранок у вас буде тіло взагалі як молоде. Це дійсно так. І можна користуватися і вранці, і ввечері, тому що він охолоджуючий. Три такі в мене баночки в запасники йдуть. І ось такі три, звісно, з паприкою зігріваючі, тому що теж поперек наш напрягається, напружується, спинка наша має і руки наші, і також ноги, там, де тільки не вени. Вени ми суглоби, руки, да, плечі, то ми це все намастюємо, поперек ми зігріваємо, да, а там, де вени, ми не гріємо. Ось такий відмінний теж я взяла собі в запасники по 99 гривень, так що я собі дуже чітко зробила великий запас, тому що це практично моє замовлення, так? Бо так воно і є. Окрім одного коду, що бачите? Так, бо я ось таким користуюся, бачите? У мене він уже закінчується, він менш яскравий, ніж тут. Тут дуже яскраво камера показує. Він такий більш ніжний, такий ніжний-ніжний колір такий. Мені подобається, мене дуже розслаблює, і що мені подобається те, що не пече. Я не полюбляю засоби, які зігріваючі і які дискомфорт роблять, що печуть прям вогнище. Ні, це не вогонь, це супер. Мені підходить, я довольна. Підходить моїй сім'ї, я рада за них. Тому, будь ласка, ось так. Ось таку я акцію виконала. Сонечки. Потім мені дуже сильно сподобався ось цей засіб. Відмінне для посуди. Миття посуду 500 мл. Це наша Україна виготовлює. До речі, це Турція, щоб ви знали, а це наша Україна. Так? І пахне яблуко так, Це щось неймовірне. Я сьогодні мила посуд, вчора мила посуд, да, і це щось неймовірне. Пахне так, що це в мене був перед цим, була інша пляшка, десь вона в мене в пустих баночках, я їх зроблю, я знімлю те відео. І я собі взяла в замовники, це моє, я вже користуюся, і ось я отримала знову таки новеньку, ось таку, в цьому каталозі 119 гривень. Відмінно, мені дуже подобається засіб для миття посуду, так, свіже яблучко, екстракт алоє, гліцерин та алантоїн. Алантоїн – це те, що допомагає заживляти, якщо десь тріщинка, десь якісь, те навіть, що ми не бачимо очима, може допомагати, щоб воно загоювалось. Дуже класно. Рекомендую. І те, що я бачила відео, що просять концентровані, мені підходить такий засіб. Чудово відмиваю, багато перемиваю посуду, аромат відмінний, шкіра рук м'ягесенька, дуже-дуже-дуже так відкладаю, бо це моє, відкладу в сторону, щоб не сплутати, так? Так, далі в мене в замовленні, ось те, що я казала, що це тільки не, це не моє, це ось такі два дезодоранта для неї і для нього. Я користуюсь ось таким фрешем. Я показала, продемонструвала, до речі, його вистачає набагато, він дуже економічний, він приходить не запакований, він приходить, ось просто відкриваєте і вже відразу йде аромат. Я беру зазвичай вологі серветки, вологою серветкою я прокручую, якщо потрібно людині, пізнати аромат, тому що як ви пізнаєте аромат? Це в мене фреш. Мені подобається, але мені подобаються, в принципі, всі. Ой, так запахло свіжістю. Я люблю запах свіжості. Це ось такий для чоловіка, для нього і для неї. Так тут така солодинка трішки є, а тут цікавинка, він іде прям як парфумований. Мені подобається, дуже гарно тримає відчуття свіжості, комфорт. І саме головне, не липне. Все, 99 гривень, і я так розумію, що вистачає набагато, тому що я користуюся, і дивіться, його ще, а я користуюсь кожного дня. Я встала вранці, звісно, з вечора душ, слава Богу, є можливість, да? Вранці я встала, я обов'язково наношу його, обов'язково, ось так. І я вже користуюсь не перший місяць ним. Так, далі в мене так. Саме цікаве, що в мене ціла батарея. Була акція «Купи два коди» в будь-якій комбінації, крем-бальзам для вен або крем-бальзам для суглобів 75 мл. Це наша Україна. В мене залишився всього-навсього один, лише один залишився. І, звісно, таки я таку акцію не могла пропустити, тому що в мене це проблемка така є. І я взяла ось так, я взяла 5 штук Для вен, це в мене був, до речі, вже останній. Це наша Україна. В кого варикоз, в кого випирають прям вени, відмінної якості, дівчата, дуже економічний. Не потрібно брати, щоб його було багато, аж прям аж занадто. Ви беріть краще потрішки. Видавили, да, от там, де діляночка, де вени у вас, видавили це і взяли, і отак рознесли. Ось так, по тій зоні, дивіться. Ви розносите по тій зоні, дивіться, скільки ще є крему. Ви ж бачите, де крем бальзама, дивіться. І дивіться, і потім розтираємо. Потім ми це все масажуємо. Аромат приємний, аромат медичного такого походження, не хімозний аромат. Мені дуже подобається. І ось таким чином ви рознесли, рознесли, рознесли. І можна, я такою краплиною повністю ззаді, де коліно, вниз я повністю, мені вистачає на таку велику зону, тому що краще трішки потім добрати і отако рознести і розтерти, чим взяти на одне місце і потім розтирати його, тут буде багато, там буде мало. Тому я ось так ось так, це мій, я ж кажу, 5 штук в замовленні, це особисто моє замовлення. І в мене аж 15 це для суглобів. У мене по кінцевому числу, да, кількості вийшло 20 таких крем-бальзамів, 20 штук. І ось іще така сама полоса. Тобто, чому так багато? Тому що я багато ходжу, я працюю, я дуже, якщо є можливість зекономити, вкласти гроші в щось таке, що дієве, що дуже гарно для здоров'я, і я як зареєстрована людина, да, то для мене ще знижка, я собі зробила велику знижку, я собі замовила на 3, так, щоб в мене була 30% знижка, і тому що береш на 60 балів, і потім можна, один бал коштує 35 гривень по цінам каталогу. Звісно, ми потім знижку віднімаємо і, звісно, виходить нам добре, дешевше набагато. І я, звісно, зробила замовлення до того, щоб в мене було 30%, і ось так. В парі я взяла 74-74, відняти 30%, звісно, для себе я зекономила дуже велику кількість грошей своїх. Чому я потім маю брати по 99, якщо є ось така, була, вірніше, ось така акція. А ця акція тривала 28 днів. У нас каталог триває 28 днів. Ось так. І, звісно, такі замовлення І компанія дала кешбек. І я за кешбек взяла, виходить, я не пам'ятаю, стільки в мене було грошей на кешбек, 300 з лишнім гривень там наче, 10% від суми, 300 з лишнім гривень. Я взяла ось такий набір, дивіться. Так, зараз зрозумієте, що це таке, це чудеса, це супер. Так, пухкі губки за 5 хвилин. Виглядає ось таким чином в новому каталозі, в тому було дешевше трішки, ціна була дешевша. В тому каталозі виглядає, і я взяла за 1 гривню чи 10 копійок, отакого десь за кешбек. Тобто, от в мене 300 гривень є кешбеку, да? Коштувало, допустимо, там 249 гривень ціна знайомства, да? І мені за 249 гривень так компанія з кешбеку і віднімає. Розумієте? І ось такий я взяла, дивіться, який презентабельний набір. Дуже гарно, все приходить в такій коробочці. Ось так відкривається. Тут захисна плівка іде. Ось так. Повністю все описано, що як, але описано я не бачу української мови. Немає. Не бачу я української мови, на жаль. Не бачу. Так. В каталозі що нам пишуть? Так. Це у нас іде кавуновий пілінг-стік для губ. Це у нас іде як губна помада. Ось таким чином. Так. І що він робить? Відлущення, там ідуть кавові зерна, захист, бджолиний віск, догляд рослинній олії. А в самій цій гіалуроновий крем пушап для губ, миттєве наповнення капсаїцин, збільшення об'єму гіалуронова кислота і догляд – це рослинні олії. Ось таким чином. Бачите? І в мене залишалися ще кошти, і я собі взяла, там, допустимо, в мене от був по каталогу 109 гривень, да, він, а в мене з кешбеку ще залишалися гроші, то мені такий дезодорант вийшов за 39 гривень. Тобто ми маємо право, якщо в нас перевищує ліміт нашого кешбеку, цих 10%, ми можемо ще щось взяти, але нам буде воно йти не за гривню, а буде йти за отой залишок. Ось так, мені вийшло за 36 гривень. Тобто, і хочу ж вам показати. Зараз ми відкриємо. У мене там хлібчик печеться, тільки що творог запікала. Такий, щоб їсточки. Так, хочу ж, як же ж воно тут розкривається. Може воно якось тут. Ага, достається, все достається. Я не з тої сторони пішла. Дивіться, не з того боку. Ось так. Може, ви захочете як ідею подарунку. Дуже все гарно, презентабельно, да? Я рахую. В цьому каталозі 349 гривень. Дуже гарно, презентабельно Я ж кажу, тут весь опис, дивіться, які губки до і після. Відгуки, до речі, в чатах дуже відмінні і дуже презентабельно, прям презентабельно, презентабельно. Так, <laughs> краса така жіноча. І ось таким чином виглядає серединка. Ось цей у нас іде скраб, те, що необхідне. І ось таким ми теж користуємось, у нас такий є, бо я раніше не розуміла, чому тут такий шприц. Тут у нас іде 12 мл, як зазвичай, да? Так, ой, він вже вийшов трішки, прям не трішки, а добре вийшов, натиснула ж, відкривала ж сильно. Ось така консистенція кремова. Запаху я не відчуваю. Ось така кремова консистенція, та, що має зробити нам пухкі гарні губки. І ось дивіться, як дуже презентабельно гарно виглядає ось це. Наш скраб. Скраб, ви знаєте, що необхідно. Ой, який приємний, дуже приємний аромат. Тут такі є вкраплення чорненькі, бачите, це там же ж кавуновий пілінг-стік, відлучення кавові зерна. Бачите? Зараз я його нанесу. Так. Так, я його нанесла. Так, і приємний аромат. Дуже така ніжна консистенція, така волога, знаєте, так воно дуже гарно. І оце все повинно, навіть там чорненька краплинка попала мені кавова зерни, цей. Так, і дуже приємно буде воно відлущувати наші губки, щоб оця шкірочка, яка в нас є, така цей, вона, ми легенько пальчиками так це все робимо, легенько-легенько, потім протираємо ватним диском, да, і наносимо вже, ой, дуже приємно, ну тут же ж бджолиний віск є, дуже приємне відчуття, і потім нанесемо ось оцей нам вже сам крем пушап. Ось так, ось така краса. І як ви бачите, дуже презентабельно, так що ідея подарунку ось така. І я собі такий подарунок зробила за те, що зробила дуже велике замовлення запасників. Ой, така прохолода, там, де оцей сам пушап, така прохолода, прям так приємно, мені подобається. Ось так. Таке було моє відео, розпакування. Це іще перед цим каталог, не це, що зараз. По цьому я ще замовлення тільки приймаю. В суботу у мене буде перше замовлення по цьому каталогу. Дуже багато є дуже гарних пропозицій, тому звертайтесь, будь ласка, кому потрібно, можемо зареєструвати. Бачите, є тут навіть і ці дезодоранти по акції. Кому потрібно, без проблем. Дивіться, скільки всієї здоров'я, краси. Дуже всього є багато. І для оселі, і для гостинця, чаювання, Для здоров'я, для краси, для розслаблення. Тому ось так. Таке було моє відео з розпакування. Всіх вам благ, здоров'я, щастя, радості і саме головне, це миру. До нової швидкої зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.